Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться гравець команди Helpix Кручек Богдан. Отож, щойно завершився другий півфінальний поєдинок, дивізіон один. Команда Helpix зустрічалася з командою Косво. І в серії з двох матчів, е, обидва матчі ваша команда перемагає, перемагає в суху і стаєте першим фіналістом дивізіону один. Найперше, вітаю все ж таки вас, вашу команду. Е, Діліться своїми враженнями і емоціями від того, що стаєте першим фіналістом.
Е, Дякую за привітання. В першу чергу хочу сказати велику дяку нашим воїнам З С У, що дають можливість е, отримувати задоволення від футзалу та радувати наших вболівальників. А по ігрі загалом задовільно. Зіграли на нуль, е, що від нас вимагав тренерський штаб. Тобто все пройшло чудово.
Е, Обидві гри зіграли з однаковим рахунком, перемоги вісім нуль і в першій, і в другій грі. Е, Чи насправді це було так легко, як показує рахунок, чи все ж таки є що додати?
Звичайно, і в нас були помилки, але в них не було реалізації, тому е, дві гри зіграли на нуль, а суперник е, непростий, доволі потужний.
Е, Сьогодні з вами на майданчику також не було вашого тренера Дмитра Побережника. Е, Чи ніяк не завадило вам, чи е, десь е, не було складніше грати без нього?
Е, ні, кожен гравець знає свою роботу, е, кожен викладається по максимуму, тому прогалин сьогодні не було.
Е, Свого е, суперника у фіналі ще не знаєте. Це буде хтось з пари «Динамо» Бігуча Лань. Саме зараз ці дві команди розпочали свій другий півфінал. Е, Можливо, пріоритетніше було б або б цікавіше було б з кимось грати у фіналі.
Е, пріоритету немає, ми до кожного підготуємося.
Тобто байдуже буде з ким грати.
Не байдуже, ми підготуємося до кожного.
Е, Наостанок ще питання. Ви є лідером бомбардирської гонки в дивізіоні один. Е, Ваш найближчий переслідник, це переслідувач, точніше, був це е, Алішер Якубов, однак через дискваліфікацію він з гонки вибуває. Вже з вами тут не позмагається, тож ви є одноосібним лідером бомбардирської гонки в цьому дивізіоні. Розкажіть, все-таки, чи допомагає команда досягати цього результату, чи все-таки це просто на індивідуальній майстерності виходить?
Е, трішки індивідуальній майстерності, а загалом я хочу подякувати своїй четвірці, адже вони мені допомагають в цьому.
Тоді вітаю ще раз вас, вашу команду з виходом до фіналу. Бажаю успіхів у фіналі. Дякую.